Вітаю! Сьогодні ми читаємо уривок, у якому місто Гетеборг кипить від злочинів, напруження і невидимого страху. У повітрі відчуття, що за хаосом стоїть щось більше, ніж просто спека чи бандитські розбірки. Відкриваємо розділ другий, частину четверту книги «Wołanie z oddali» і послухаємо, як звучить справжня мова детективу. Sture Birgersson, szef Wydziału Śledczego, był na tyle mądry, by cała odpowiedzialność zrzucić na swojego zastępcę. Стуре Біргерсон, начальник слідчого відділу, був настільки розумний, щоб усю відповідальність перекласти на свого заступника. Oznaczało to, że to Winter dowodził trzydziestką policjantów walczących z przestępczością. Це означало, що Вінтер командував тридцятьма поліцейськими, які боролися зі злочинністю. Oficjalnie dawny Wydział Śledczy został zastąpiony jednostką śledczej Komendy Rejonowej, ale w praktyce nic się nie zmieniło. Офіційно колишній слідчий відділ було замінено на слідчий підрозділ районного комісаріату, але на практиці нічого не змінилося. I tak nadal zajmowali się tym samym – przemocą i kradzieżami. І далі вони займалися тим самим – насильництво і крадіжки. Ci, którzy wcześniej byli sierżantami, zostali mianowani aspirantami. Ті, хто раніше були сержантами, були призначені аспірантами. Wreszcie człowiek do czegoś doszedł, stwierdził Halders. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku wszyscy zostali awansowani. Нарешті людина до чогось дійшла, сказав Гальдерс, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році всіх підвищили. Chociaż wyższy stopień nie oznacza wyższej pensji, хоча вищий ступінь не означав вищої зарплати. A jednak teraz wychodzi się na nędzne ulice Göteborga z większymi ambicjami, uważał. І все ж тепер вони виходили на злиденні вулиці Гетеборга з більшими амбіціями, вважав він. Zamknij drzwi, powiedział Winter, kiedy Рінґмар stanął w progu. Зачини двері, сказав Вінтер, коли Рінґмар став у порозі. I jak? Запитав, zanim Рінґмар zdążył usiąść na krześle po drugiej stronie biurka. Ну як? Запитав він, перш ніж Рінґмар встиг сісти на стілець по інший бік столу. Sprawdzamy już najgorsze szumowiny. Ale mogli być spoza miasta, odpowiedział Рінґмар. Ми вже перевіряємо найгірший збрід. Але вони могли бути не з міста, відповів Рінґмар. Tak sądzisz? Думаєш? Tak mówią. Poza tym panuje jakiś bałagan. Nie wiem, ile wiesz, ale przecież oglądasz telewizję albo przynajmniej słuchasz wiadomości. Mówią, że może to wszystko przez upały, a może przez coś innego. Так кажуть. До того ж панує якийсь безлад. Не знаю, скільки ти знаєш, але ж дивишся телебачення або принаймні слухаєш новини. Кажуть, що може це все через спеку, а може через щось інше.
Te demonstracje? Ті демонстрації? Tak, ale nie tylko. W mieście aż kipi w pewnym sensie. W ostatnim tygodniu mieliśmy że dwanaście przypadków gangsterskich porachunków. To wojna gangów albo jej początek. No i bójka. Nie wiem, ile narodowości, włączałem Szwedów, brało w nich udział. Paskudnie to wygląda. Coś jest na rzeczy, nie wiem co. Jakaś zawiść, agresja, coś, co sprawia, że ludzie atakują innych albo nienawidzą ich bardziej niż kiedykolwiek. Mimo to próbujemy robić, co w naszej mocy. Może stoją za tym jakieś skurwysyny, które dolewają oliwy do ognia, kierują tym przynajmniej po części. Tak, ale nie тільки. У місті все кипить у певному сенсі. За останній тиждень ми мали з десяток випадків гангстерських розбірок. Це війна банд або її початок, ще й бійки. Не знаю, скільки національностей, включно із шведами, брало в них участь. Паскудно це виглядає. Щось відбувається, не знаю що. Якась заздрість, агресія, щось, що змушує людей нападати на інших або ненавидіти їх сильніше, ніж будь-коли. Попри все, ми намагаємося робити, що в наших силах. Може, за цим стоять якісь покидьки, що підливають олію у вогонь, керують цим, принаймні частково. Bertil Ringmar dowodził grupą zwiadowczą, która tworzyło dziesięcioro policjantów mających wszystkie w świecie przestępczym i która celem było kontrolowanie zarówno zwykłych szumowin, jak i przestępności zorganizowanej. Bertil Ringmar керував розвідувальною групою, яку складали десять поліцейських, що мали інформаторів у злочинному світі, і метою якої було контролювати як звичайний збрід, так і організовану злочинність. Mieli stać w pierwszym szeregu, prowadzić innych w stronę postępu, jak to określił Sture Birgersson, kiedy przeorganizowywano ich jednostki. Вони мали стояти в першому ряду, ведучи інших у напрямку прогресу, як висловився Стур Біргерсон, коли їхні підрозділи реорганізували. Przecież Anetę znają trochę w mieście, powiedział Ringmar. Myślę, że gdyby nie chodziło o samoobronę, nie posunęliby się do zaatakowania kogoś z naszych. Адже Анету трохи знають у місті, сказав Рінґмар. Думаю, якби не йшлося про самооборону, вони б не зважились напасти на когось із наших. Może właśnie w tym rzecz, stwierdził Вінтер. Може, саме у цьому річ, зазначив Вінтер. Чим? У чому? Wydaje nam się, że oni wiedzą, że my wiemy, że oni wiedzą, że myślimy, że nigdy by czegoś takiego nie zrobili. I może właśnie dlatego to zrobili. Нам здається, що вони знають, що ми знаємо, що вони знають, що ми думаємо, що вони ніколи б такого не зробили. І, можливо, саме тому вони це зробили.
Рінґмар nie odpowiedział. Рінґмар не відповів. Nie sądzisz? Не думаєш? Tak, to klasyczny problem, odparł Рінґмар. O ile dobrze cię zrozumiałem. Так, це класична проблема, відповів Рінґмар, якщо я тебе правильно зрозумів. Так чи іначе wracacie do punktu wyjścia. У будь-якому разі ви повертаєтесь у вихідну точку? На то wygląda. Схоже, що так. Вінтер wpatrywał się w blat biurka. Było wypolerowane na wysoki połysk. Jakby sprzątaczka gorączkowo je czyściła, kiedy tylko się okazało, że komisarz wraca wcześniej. Вінтер вдивлявся у поверхню письмового столу. Вона була відполірована до блиску, наче прибиральниця гарячково її чистила. Щойно з'ясувалося, що комісар повертається раніше. Widział odbicie swojej twarzy. Włosy wyglądały jak kolczasta otoczka, przyczepiona do głowy. Він бачив відображення свого обличчя. Волосся виглядало як колюче кільце, причеплене до голови. З пачки, схованої в кишені кошулі, витягнув крутке цигару і запалив її. З пачки, схованої в кишені сорочки, він витяг коротку сигару і запалив її. Upuścił zapałkę. Uporzyła go w udo, poczuł szybkie ukłucie. Він опустив сірник. Воно обпекло його стегно. Він відчув швидке поколювання. Рінґмар zauważył, że Вінтер ma na sobie shorty, ale nie skomentował tego. Рінґмар помітив, що Вінтер був у шортах, але цього не прокоментував. Sam był ubrany w długi spodnie khaki. Wyglądało, jakby je kupił w sklepie z wyposażeniem brytańskiej armii kolonialnej, pomyślał Вінтер. Сам він був одягнений у довгі штани кольору хакі. Виглядали вони так, наче їх купили в магазині з екіпіруванням британської колоніальної армії, подумав Вінтер. Jeśli są stąd, znajdziemy ich, ciągnął Рінґмар. Якщо вони звідси, ми їх знайдемо, продовжив Рінґмар. Wierzysz w siły dobra? W naszych informatorów? Віриш у сили добра? У наших інформаторів? Wierzę, że siły dobra ukryte w szeregach sił zła zaprowadzą nas właśnie do tych złych, odparł Рінґмар. Вірю, що сили добра, приховані в рядах сил зла, приведуть нас саме до тих поганих, відповів Рінґмар. Tych gorszych, додав Вінтер. Тих найгорших. До тих гірших, додав Вінтер. Найгірших. Przyjaciółce Anety wydaje się, że może rozpoznać któregoś z nich, powiedział Рінґмар. Подрузі Анети здається, що вона може впізнати когось із них, сказав Рінґмар. Mieli na sobie jakieś symbole nazistowskie albo faszystowskie? Вони мали на собі якісь нацистські або фашистські символи? Ні, з wyglądu zupełnie niewiniątka. Ні, на вигляд цілковиті янголята. Вінтер стрепнув попіл на долоню. Ktoś pewnie zwinął mu z biura popielniczkę, kiedy go nie było. Вінтер струсив попіл на долоню. Хтось, певно, поцупив у нього з офісу попільничку, поки його не було.
Inni świadkowie, інші свідки, z tysiąc, ale tylko kilka osób odezwało się do nas po komunikacji i nie są pewni, jak ci kolesie wyglądali. Із тисячі, але лише кілька осіб відгукнулись після оголошення. І не впевнені, як ті хлопці виглядали. Niewiniątka? Mówisz? Янголята, кажеш? Так, так. Nie upłynęła jeszcze doba, ще не минула й доба. Ні, ні. Rozległ się dzwonek stojącego z prawej strony biurka telefonu. З правого боку столу задзвонив телефон. I jeszcze ktoś dzwoni, powiedział Winter i podniósł słuchawkę. Wymamrotał swoje nazwisko. І ще хтось дзвонить, сказав Вінтер і підняв слухавку, пробурмотів своє прізвище. Рінґмар patrzył, jak Вінтер, sgarbiony i ze zmarszczonym czołem, wsłuchuje się w głos dyżurnego policjanta. Рінґмар дивився, як Вінтер згорблений і з насупленим чолом уважно слухає голос чергового поліціянта. Rzucił kilka słów i się rozłączył. Він кинув кілька слів і роз'єднався. Idzie tu jakiś koleś. Śledził ich, powiedział. Сюди йде якийсь тип, слідкував за ними, сказав він. O kurwa, czemu wcześniej się nie odezwał? Спитав Рінґмар. От халепа, чому він раніше не озвався? Запитав Рінґмар. Chyba dziecko mu ciężko zachorowało w nocy? Здається, його дитина тяжко захворіла вночі. Gdzie jest? Де він? Zaraz tu będzie, powiedział Winter. A propos, byłem w szpitalu zobaczył Anetę. Spotkałem Fredrika. Wychodził akurat z jej sali i miał zaczerwienione oczy. Зараз буде тут, сказав Вінтер. До речі, я був у лікарні провідати Анету. Зустрів Фредеріка. Він саме виходив з її палати і мав почервонілі очі. Ага, odparł Рінґмар. Ага, відповів Рінґмар. Словничок. Śledczy, слідчий. Zastępca, заступник. Przemoc, насильство. Kradzież, крадіжка. Bałagan, безлад, хаос. Bójka, бійка. Zawiść, заздрість, злоба. Nienawiść, ненависть. Zwiadowczy, розвідувальний. Wtyczka, інформатор. Самооборона, самооборона. Zapałka, сірник. Śledzić, стежити, слідкувати. Rozłączyć się, роз'єднатись. По телефону, наприклад. Ciężko zachorować, тяжко захворіти. Zaczerwienione oczy, почервонілі очі. Хаос у місті наростає. Анету хтось відвідує в лікарні, хтось мовчить, хтось бреше, а десь поруч тип, що стежив. У наступному уривку правда стане трохи ближчою, але чи безпечнішою. До зустрічі у наступному епізоді. Па-па!